Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон. Що заважає відігнати і знищити ворога від Херсона, відігнати і знищити всю військову техніку, якою він, зброю, якою він обстрілює місто, вбиває людей у Херсоні. Так, є. Тут добре. Буде добре. Дивіться, в місті пройде якийсь рейд. Щось будуть робити із колаборантами, агентами, людьми, що працюють на ворога. Через цих людей вмерло вже багато дуже людей, жителів міста Херсона. Оці так, вони працювали на ворога і не давали, щоб місто могло повноцінно існувати і жити. Хоче обстрілювати. Це агресія, ну вже буде сходити. Обстріли будуть сходити, проте життя важке в Херсоні, людям дуже важко жити. І страх, ну, такий тривожність, дуже так. Скажіть нам. Наладиться, життя відновиться, ще буде відомо про перемогу, якісь будуть відомості про перемогу. Це, напевно, що будуть вижинати ворога і від Херсона. Так, це здійснення мрії, оцей ворог, росіяни, що обстрілюють місто Херсон, вони мають таки отримати назад все, що вони, ну, скільки вони життів забрали, там все їм назад і повертається. Так, нарешті заспокояться жителі Херсона, набагато менше обстрілів. І Зараз я подивлюсь, багато роботи. Так. Відженуть ворога, ворог буде знесилений, його рештки, так, невеликі рештки будуть блукати по, це вже буде літо, я так, ну не літо, це буде вже активне сонце дуже. І ці люди, росіяни, оці, що саме вбивали людей в місті Херсоні, вони будуть блукати по Херсонській пустині, пустелі. Ну, там, де Херсонська область, є, напевно, дуже такі ділянки. Або вони заблукають навіть так. І це розпекле пекло на них буде діяти. Ну, це не те, що літо, це активне сонце почне їх. Їх буде дуже мало. Отака їхня доля. А в Херсоні відновиться роботи для людей. Багато дуже роботи. Це все для піклування. І я так розумію, це ще буде заготівля продукції якоїсь для людей. Для потреб людей заготівля наперед, або як будуть складати, збирати одежу і їжу і відправляти. Це так. Так. І велика сила, військова сила українська, армія України, так, буде рухатися саме місто Херсон. Там будуть як командири головні. Сила. Відіб'ють ворога. Зараз я хочу повернути весь негатив, що робили росіяни. Більше не може ворог. Заперечую, заперечую. Всіх колаборантів не можуть, викривають всіх колаборантів, не можуть вони більше здавати людей будівлі. Більше на ворога ніхто не працює. Заперечую повністю. Заперечую. Більше ворог місто Херсон обстрілювати не може. Не може тримати в заручниках жителів.
Заперечую повністю, заперечую всі смерті, страждання, вбивства людей у Херсоні. Повертаю ворогу назад, і з ним все це трапиться. Буде так, буде так, буде так. Так, мирне небо і військові, рух військових, і багато чого ви будете взнавати. Тут все вертається назад ворогу. Його діяльність вся йому назад перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи військових України, де прийде вся необхідна зброя для захисту міста Херсона і знищення ворога росіян, що обстрілювали жителів Херсона. Прошу допомоги. Перекриваю. Відновиться мирне. Так, таки відновлять. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над містом Херсоном і відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу зброю і агресію, що чинить ворог по місту Херсону. Повертаю ворогу назад на голову йому і впаде, буде так, буде так, буде так. Більше не може ворог обстрілювати місто Херсон, вся його зброя зруйнована, зломана. Буде так, буде так, і закриті всі ворожі дороги. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть відновити економіку міста Херсона, відновити будівлю, будинки, відновити життя мирних мешканців. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над містом Херсоном, повертаю весь негатив. Буде так. Буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, ці жахи минуть, минеться, місто повернеться до мирного життя, і багато роботи ще у людей, і мрія здійсниться, ворог припине обстріли. Дякую за увагу.